Добрий день. Сьогодні стикнувся з такою ситуацією, що у клієнта апарат iPhone, ось, і він пробував зв'язати свій годинник з цим iPhone, і, відповідно, дзвоники йому приходили на годинник, повідомлення, а щодо смс-ок різних, різного гатунку, і Telegram, WhatsApp і інших додатків, там, Facebook, йому ніяких інформативних повідомлень не приходило. Ось, і начебто, коли скільки раз, скільки всього в цьому працюю, працюю, ніколи такого не чув, але е, клієнт має певну специфіку, от, яка характерна для нас в Україні. Ось, і, можливо, були якісь певні тонкощі вихідних налаштувань, які призвели до цього. Чому? Тому що у дружини iPhone, і у неї ніяких проблем з приєднанням годинника до комп'ютера взагалі не було. Тобто було все гаразд і проблем ніяких не було. Ось, відповідно, після того, як клієнт спарував годинник, створив пару, ось, він провів налаштування всіх додатку Garmin Connect, надав в Garmin Connect безпосередньо в самому годиннику необхідні налаштування щодо дозволів і можливостей використання передачі інформації з телефона в годинник. Далі він наступним кроком він провів налаштування повідомлень і оповіщень в додатку безпосередньо в самому Garmin, в Garmin Connect. Ось, також надав всі можливі доступи до додатку. Ось, е, наступне, що він е, зробив, зайшов в настройки Garmin Connect, у, у, також повідомлення. Це настройки безпосередньо самого iPhone, е, але зайшов в налаштування Garmin Connect. І також в цих повідомленнях він також, скажімо так, надав повні можливості. Там саме головне подивитися, щоб не було встановлено в настройках Garmin Connect в яблуки блокировок. Тобто треба вибирати пункти без блокировок. От на екрані ви бачите цей пункт без блокировок.
Ось. Що варто зазначити? Я от даю кадр з Android, і на Android ми бачимо, що коли ми налаштовуємо телефон, пару з телефоном і налаштовуємо оповіщення, то в Android є такий пункт, крім налаштування оповіщень, ще є додатковий пункт, що ви можете давати чи не давати доступ до повідомлень, до надсилання повідомлень безпосередньо в самому додатку Garmin Connect певним додатком. Тобто ви вибираєте безпосередньо зі списку, яких, які ви хочете додатки, дозволити яким додаткам, щоб вони відправляли повідомлення, яким ні. А ось в iPhone такого немає. І буває така ситуація, що з точки зору тактичних функцій ви всім додаткам, які встановлені у вас на Android, заборонили відправляти повідомлення в інші е, додатки. Тобто ви фактично дозволили той факт, щоб, от як показано на екрані, щоб з'являлося повідомлення в нижній строчці, але саме повідомлення не передається в інші додатки. В цьому випадку ви безпосередньо повідомлення на телефоні з'являються, а в, а в, теле, а в годинник не приходить. Так ось, дуже просто. Ви просто проходите отакий процес, як показано нижче, і безпосередньо в усіх додатках, які вам цікаві, надаєте можливість, вибираєте е, меню без блокировок, от як показано, всі можливості. І в цьому випадку ці додатки будуть мати доступ до пересилки інформації в годинник. Що варто зазначити, що у дружини такої проблеми не було. Також iPhone також налаштували і всі повідомлення приходять. Скоріше за все, знов таки ця ситуація залежить від апарата і залежить від тих налаштувань, які у вас є. Можливо, ви колись заблокували ці налаштування, а в подальшому зараз вони вам необхідні для того, щоб отримувати повідомлення з телефона в годинник, але немає такої можливості. Тому користуйтесь, крім того, що дали можливість отримати повідомлення Garmin Connect, ще дайте можливість тим додаткам, які вам цікаві, пересилати ці повідомлення на інші пристрої і вказати, щоб там було вказано без блокировок, як показано на даному було на відео. Все, будуть запитання, пишіть. Всього доброго, до побачення.